Дорогі колеги, пропонуємо для ознайомлення систему для віддаленого призначення домашнього догляду, що дозволить значно простіше робити призначення вашим клієнтам, особливо коли вони не можуть фізично прийти до кабінету. За нашою статистикою, її використання збільшує продажі домашнього догляду мінімум вдвічі. Ця система дозволить вам заробляти від продажів, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, переїхали чи тимчасово не практикуєте косметичні процедури, знаходитесь на лікарняному або у відпустці. Чому це так важливо? Сучасні клієнти, як і ви, звикли робити замовлення онлайн та отримувати його у найближчому відділенні поштової служби. Будь-які зайві складнощі із замовленням зазвичай закінчуються відмовою від покупки. Для прикладу, клієнтам незручно їхати за вашим замовленням до вас. Саме для цього розроблено нашу систему. Отже, для використання системи ID-кодів. Увійдіть на сайт під своїм обліковим записом косметолога. У лівому верхньому меню оберіть перехід до особистого кабінету. Перейдіть до кошика косметолога. Заповніть кошик для вашого клієнта, використовуючи пошук продукції за артикулом або відкрийте каталог. Оберіть необхідні продукти для клієнта та додайте їх до кошика, натиснувши кнопку вибору. Щоб переглянути кошик, натисніть на іконку кошика у нижньому меню. Редагуйте кількість продуктів або видаляйте помилково обрані продукти. Якщо потрібно додати ще щось, скористайтесь кнопкою пошуку або відкрийте каталог. Після завершення вибору натисніть кнопку «Відправити клієнту». Система перенаправить вас до меню відправки клієнту. Введіть телефон або електронну адресу клієнта для відправки через будь-який зручний месенджер або СМС. Просто натисніть відповідну кнопку. Клієнт отримає повідомлення з посиланням на кошик. Він перейде за посиланням і побачить призначені засоби для догляду. Зверніть увагу, що клієнт бачить саме роздрібні ціни, а не ціни косметолога. Клієнт може завершити замовлення, ввівши свій номер телефону для швидкого замовлення або пройти повне оформлення. Скориставшись вашим призначенням, клієнт отримує додаткову знижку у 5% та кешбек, який ми беремо на себе. Це дозволить стимулювати ваших клієнтів до повторних покупок. Ви ж отримаєте бонуси у еквіваленті 50% націнки, якими зможете скористатися під час оформлення власних замовлень. Бонусні накопичення ви можете перевірити у особистому кабінеті в розділі «Бонуси». При надходженні бонусів ви також отримаєте СМС. Додатково, у вашому кабінеті в розділі «Бонуси» є посилання, яке можна скопіювати та надсилати клієнтам або розмістити в своїх соціальних мережах. При переході за ним ваш код та знижка для клієнта буде застосовуватись автоматично і не потребуватиме додаткового введення протягом 14 днів. Клієнти зможуть самі робити замовлення навіть без вашого призначення, замовляючи ті препарати для домашнього догляду, які не потребують індивідуального призначення.
Крім посилання, ви побачите ваш ID-код. Цю просту комбінацію літер та цифр радимо надсилати клієнтам, додавати до власних візиток чи інших рекламних матеріалів. При самостійному оформленні замовлення, вказавши цей код, клієнти так само отримуватимуть знижку та кешбек, а ви – бонусні накопичення. Також ID-кодом клієнти ділитимуться зі своїми друзями, а це додатковий заробіток для вас. Звісно, у вас виникає питання: а якщо я хочу отримати гроші, а не бонусні бали, то що мені робити? Все дуже просто. Коли у вас накопичились бонусні бали, ви можете, скориставшись ними, зробити замовлення домашнього догляду на себе, а з клієнта отримати за замовлення реальні гроші. За вашим проханням, таке замовлення також може бути відправлене вашому клієнту нами, без вкладення накладної із цінами косметолога. Ми постарались зробити цю систему максимально зручною для вас та ваших клієнтів. Звертайтесь до особистого менеджера, якщо у вас виникли питання. Ми завжди готові допомогти вам максимально ефективно використовувати нові можливості для розвитку вашого бізнесу.